Якою ми хочемо привернути увагу суспільства і змусити коаліцію панамських патріотів, утворену в парламенті, прийняти рішення, які дадуть можливість знизити тарифи, здешевити газ, розслідувати корупцію і офшори президента, його оточення, вищих посадових осіб держави. Ми вважаємо, що парламент не має права йти на жодні канікули, що засідання, сесія парламенту має бути продовжена до осені, до вересня місяця, що парламент наступний пленарний тиждень має працювати в пленарному режимі, а не в так званих округах у комітетах. Знаємо ми їхні комітети і округа. Хто хоче знайти в серпні на округах, це треба на Багами, на Канари їхати, шукати там наших депутатів. В тих округах вони працюють. Водночас ми вважаємо, що відкладення цього питання, перенесення на осінь, врегулювання питання цін на тарифи, на житлово-комунальні послуги, на газ, це абсолютно безвідповідальне, тому що проблему треба вирішувати сьогодні. Тому фракція Радикальної партії, депутати, ми запропонували цілий ряд законопроєктів, які дадуть можливість суттєво знизити тарифи. Зокрема, це проект постанови про перерахунок ціни на газ для населення, доручення уряду, де ми пропонуємо повернути ту ціну, яка була, повернути пільговий обсяг споживання газу, як було минулого опалювального сезону, коли тисяча двісті кубів людина вкладалась у пільгову норму і платила по три шістдесят за куб, а не по сім тисяч гривень, як зараз. Ми пропонуємо весь газ вітчизняного видобутку спрямовувати на потреби житлово-комунального господарства. Зважаючи на те, що вітчизняний газ значно дешевший від імпортного газу, це як наслідок призведе до зниження тарифів. Ми зареєстрували законопроект, який передбачає ліквідацію «Нафтогазу». З бюджету цього року на покриття дефіциту «Нафтогазу» передбачено сорок мільярдів гривень. Насправді це корупційна контора, яка нічого не видобуває, яка є посередником, за корупційні послуги якого мають платити всі українці. Крім того, ми запропонували ще цілий ряд інших законопроєктів, зокрема про заборону виставляти непідтверджені рахунки громадянам, коли вони не отримують послуги, а мають за це платити. Ми вважаємо, що в бюджеті, за рахунок бюджету має бути профінансовано встановлення лічильників усім громадянам, а не так, як зараз до мене я на Чернігівщині в двісті шостому окрузі їжджу із нашим кандидатом Дмитром Блаушем, агітую людей, щоб його підтримали, а люди мені повідомляють. У селі приходять, кажуть, у вас не ремонтований щотчик, і відключають. І потім треба двісті-триста гривень платити за повторне підключення. Або, наприклад, новий щотчик купувати. А де людям узяти гроші, щоб купити той новий лічильник? Тому ми пропонуємо і вимагаємо, щоб лічильники були встановлені або за рахунок облгазу чи обленерго, або за рахунок державного бюджету, але не за кошти людей. Тим більше, коли вони вигадують, все життя той лічильник працював, був нормальний, а тут раптом, щоб заплатити двісті-триста гривень, треба виявилося, що він поламаний. І отаких рішень ми дуже багато пропонуємо. На жаль, парламент нас не чує, тому радикальна партія, наші депутати продовжують протест сидячий.
І ми не відступимося від свого. Крім того, ми зараз ініціювали проведення по всій Україні позачергових сесій місцевих рад, де за ініціативою депутатів Радикальної партії ми пропонуємо прийняти звернення до Кабміну, до президенту, до парламенту з вимогою зупинити тарифний геноцид. Окремо хочу сказати про президента. Відповідальність за все, що сьогодні робиться в країні, несе президент. І його намагання, наче він збоку ні за що не відповідає, марне, тому що уряд повністю контрольований Порошенком, Б П П президент, Б П П уряд, Б П П коаліція панамських патріотів, Б П П монопольний вплив на силові структури. Тобто Порошенко здійснив свою мрію, про яку мріяв. У нього сьогодні монопольний вплив на владу. Отже, він за все і відповідає. За тарифний геноцид, за обкрадання українців, за корупцію, за офшори у владі, за зловживання тощо.
Олег Григорович, ще одне питання, скажіть, будь ласка, от е, опозиційний блок ініціює збір підписів за складання мандатів. Скажіть, будь ласка, чи вам пропонували і як ви ставитеся до такої ініціативи? Бо вони з упевненістю кажуть, що ще вісімдесят добровольців обов'язково знайдеться в парламенті.
Насправді це дурня, це намагання показати виборцям, що вони якось за них борються. Опозиційний блок, злодійський блок, нехай вивчає матеріальну частину. Після дострокових виборів дві тисячі сьомого року до законодавства були внесені зміни, які не дають можливості, навіть якщо всі складуть мандати, наступні за списком кандидати зайдуть. І отже, парламент далі продовжуватиме працювати. Тобто ця ідея вигадана для того, щоб імітувати, як вони борються за інтереси людей. Чи багато хто з того опозиційного блоку давно мав би вже скласти мандати і сидіти в тюрмі за розкрадання країни і за вбивство на Майдані. Але, користуючись змовою із президентом Порошенком, вони сидять у парламенті, мають депутатську недоторканність, тому що голосують так, як їм скаже влада.
Спасибі.